Я дуже довго думав, в чому могли прорахуватись українські військові, а можливо, Юліан Рьопке, що є кореспондентом і аналітиком видання Bild, дійсно правий, коли каже, що Україна прорахувалася з операцією на Курщині. Але всі до одного військові експерти, всі до одного просто експерти кажуть, що Україна ніяк не прорахувалась і від операції на Курщині буде тільки добре. Ну і я спробував розібратися більш детально, давайте зі мною. Спочатку про погане, ну або про не дуже добре. По-перше, дійсно, українські військові починають нормувати боєприпаси, які вони використовують на фронті в Україні. І це все, ну, насправді погано і насправді неприємно, адже Росія і так більше мала боєприпасів, і Росія і так більше їх випускало по позиціях українських сил оборони. Україна і так випускала відповідно менше, але і відповідно з тим зараз стає ще менше, бо знову ж таки, як пише західна преса, The Guardian пише, посилаючись на українських військових, що нібито перед самою операцією боєприпаси почали перевозити з частин на фронті в Україні до частин, які мали створити цей Курський фронт. Але не все так погано насправді, бо, наприклад, військові, наприклад, Роман Костенко каже, що Україна завжди працює в умовах дефіциту боєприпасів. Просто колись цей дефіцит більше, колись цей дефіцит менше. Ну, то насправді може і не можна сказати, що нічого страшного, але нічого критичного точно не сталося. Далі, в чому ще могли прорахуватись? Могли прорахуватись в тому, що росіяни не перекинули достатню кількість сил з фронту в Україні на фронт в Курщині.
Полностью согласен, так и нужно сделать.
Дійсно, багато хто писав про те, що росіяни перекидають з кожного напрямку, ну, можливо, по тисячі, по кілька тисяч людей. І це правда, вони перекидають по тисячі, кілька тисяч людей, і це, ну, мало картини робить, мало картину змінює, тим паче, що Україна, знову ж таки, за неперевіреними даними, а за даними в медіа, які посилаються на власні джерела, себто це непевно, але відправила на Курщину близько 10 тисяч людей. Я подумав, а чому Україна могла прорахуватись? Адже дійсно знали про існування ще решти армій. В Санкт-Петербурзі цей Ленінградський військовий округ, новий, до речі, в Калінінграді, в центрі Росії та в Владивостоці навіть є там Тихоокеанський флот, хоч він вже і воює в Україні, принаймні його моряки, так, <laughs> десантники, ну, підрозділи Тихоокеанського флоту, і Північний флот так само воює в морях степу України, морях українського степу. В тому і справа, що ці Частини, ці підрозділи, вони не є обстріляними. За словами Романа Костенко, народного депутата і полковника Служби безпеки України, одного з учасників оборони Донецького аеропорту і, власне, учасника багатьох операцій українських збройних сил. Він і на Курщині теж був не так давно. Ви, я думаю, бачили відео, де він відпрошується у голови Верховної Ради. То, власне, він каже, що на Курську операцію було відряджено найпрофесійніших військових. Ну, можливо, не всіх професійних військових, не всіх тих, точніше, всі професійні, мається на увазі ті, що пройшли багато напрямків, багато фронтів, багато різних стичок, зіткнень і боїв з російськими солдатами, з російськими окупантами. Так от ці, ну, давайте називати їх елітними підрозділами, відправились на Курщину, і для них що всі срочники так звані, що необстріляні люди з Владивостоку, давайте умовного теж візьмемо. Вони є легкою здобиччю. Ну, звісно, не без спротиву, не без всяких складнощів, але поза тим, саме це й дозволило дуже швидко просуватись. Так, темпи зараз просування на Курщині в Україні трохи знижуються, і це природньо, і про це кажуть і військові, і військові експерти, але не настільки, щоб спинитися повністю. Тому от те, що російські блогери, військові кореспонденти так звані, кажуть, що вони щодня кажуть, що щодня зачищають Курську область від терористичних угрупувань. Себто вони щодня нібито зачищають Курську область від українських підрозділів. Це не є правдою.
Даже в 60 минутах, вы говорите, понятно, не все это так.
Але рано чи пізно, якщо зараз Росія перекидає не так багато професійних підрозділів або обстріляних, давайте їх так називати, підрозділів з фронтів в Україні на фронт на Курщині, то скоро їй це знадобиться, бо навіть попри велику кількість солдатів Російської Федерації на Курщині, а можливо навіть на Брянщині, або на Білгородщині, де, до речі, введено було надзвичайний стан федерального масштабу, то чинити спротив людям, які побували в бою, новачкам або тим, хто тільки склав присягу або тільки пройшов навчання, ну це, мабуть, що невдячна дуже справа. Тому Росія колись прийде до того, що буде відправляти обстріляні підрозділи, досвідчені підрозділи до Курщини. Саме до того часу, або щонайменше до того часу, Україна або українські збройні сили будуть залишатися на території Російської Федерації. А там, як то кажуть, видно буде. Але що буде тоді з Донецьким фронтом і чи не тому росіяни намагаються якомога швидше дістатися Покровська або Мирнограда, або Мирнограда з Покровськом, Чи не тому вони отримали здатність просуватись далі через послаблення українського фронту і посилення його на Курщині? І чи не збираються вони потім щось обмінювати? Оце дуже-дуже навряд, друзі. Бо Путін не для того квіточку ростив, не для того він намагався захопити якомога більше областей, якомога більше території, щоб потім їх віддавати, адже він був збирачем земель, а тепер як? Обмінювачем земель виходить, що буде. Навряд. Отже, яким чином розподілятимуться російські сили між Курщиною та Донеччиною, скажімо, це ми ще побачимо, і коли вони все ж таки зрозуміють, що треба забирати війська з української території і захищати хоча б свою область, це одне питання, підведемо під ним риску. Є ще друге питання, адже литовські спецслужби доповідають і розкривають або цю інформацію про те, що російських військ в Калінінградській області стає менше, і може саме тут є час для європейських армій, я не кажу про НАТО, але для європейських армій певних країн, які зацікавлені в Калінінградській області, проявити ініціативу та смекалку. Адже ми вже всі зрозуміли, що Путін не буде застосовувати ядерну зброю. І для того, щоб передати цю думку, він і відрядив Лукашенка давати інтерв'ю Росії 1. Тому що не Путін має це казати, Лукашенко має це казати. Він казав, що
Вот эта подобная эскалация со стороны Украины – это попытка толкнуть Россию на асимметричные действия. Ну, допустим, применению ядерного оружия. Знаю точно, что в Украине были бы очень рады, если бы Россия применила, или мы там, тактическое ядерное оружие. Это было бы счастье. Вот тогда, ну, наверное, у нас вряд ли союзников бы осталось. Вообще никаких бы даже сочувствующих стран не осталось.
то коли Лукашенко погрожує чужою зброєю, будьте впевнені, що йому це сказали зробити. Але Калінінград, я думаю, що це ні від чого не захистить, і російської відповіді на ймовірність захоплення або звільнення Калінінградської області буде невеликою, мабуть. Будемо дивитись за розвитком подій обов'язково, стежте разом з нами, підписуйтесь на мій канал, на канал 24-го, ставте лайки, залишайте коментарі. Все це дуже-дуже важливо насправді, бо люди мають знати, що відбувається, і мають знати це більш правдиво, зважено. То якщо довіряєте, то розповсюджуйте разом з нами це відео і інші наші відео. І бережіть себе.